ЖИТТЯ В ІЗОЛЯЦІЇ, день 55. Сьогодні у нас був дуже насичений день.
По кайфу.
Почали все з простого, що ми попрали постіль. Потім Кирило нарешті пішов у зал, бо тут на свята майже все було закрито, тому ми реально всього дуже чекали.
Ночная черепашка.
Далі ми пішли гуляти містом і купили все необхідне для велосипеда.
Не так довго там, подумаєш.
Це наш новий проєкт.
Вона така.
Якщо вам цікаво, можете подивитись попереднє відео.
Таке. Ну це дитяче, походу, сідло.
Цей велосипед ми знайшли в річці, тому зараз Кирило трішки приводить його до ладу.
Ну да, оце вона є, походу.
Собі таке удобне сідло.
Заодно купили все для нашої дошки бажань. Скоро буде окреме відео про це.
Я скоро подумаю.
Також сьогодні нам вдалося нарешті попити каву в кафешці. Бо до цього ми вже кілька разів приходили, але вона була зачинена, а саме сьогодні все склалось. Потім Кирило пішов ремонтувати велосипед, а я в цей час готувала вечерю. А завершили день разом. Робили нашу дошку бажань, говорили, планували і просто насолоджувались моментом. До речі, на цьому аккаунті в нас все про життя і переїзд у Фінляндію. Тому якщо маєте якісь питання, пишіть у коментарях, ми з радістю знімемо окреме відео.